Квестами, флешмобами та конкурсами саме у такий незвичний спосіб відзначили День здоров'я молодші школярики п'ятого ліцею. Таку запальну руханку для малечі зорганізували креативні працівниці міського будинку культури.
Ми сьогодні проводили для них флешмоб, грали з ними в ігри, розбурхували їх після школи.
Сьогодні був е, на даному святі ми діткам подарували, по-перше, нові емоції. Е, Давно цього не було е, з такою ситуацією все-таки. <clears throat> Думаю, дітки повинні чомусь радуватися. Е, Так, Е, ми піднімали їх фізичний дух, ми підіймали їх емоційний дух, для того, щоб дітки розуміли, що здоров'я – це головне, для того, щоб е, вони за ним слідкували.
Насичена естафетами та конкурсами спортивна програма змусила малечу добре попітніти. Кожен завзято боровся за перемогу своєї команди. Та в результаті перемогла дружба. Емоції переповнюють. Дітвора каже, що День здоров'я – це чудове завершення навчального року.
Сьогодні День здоров'я, і в ліцеї проходить день дуже класно.
Стоїмо, повторюємо за нашими дівчатками, які сьогодні нам допомагають дуже-дуже і вам, і мені.
Усі приймають участь в різних іграх і, і в танцях.
Повторюємо рухи, стаємо спочивати.
А найбільше нам сподобався танцювальний флешмоб.
Сьогодні ми брали участь у іграх, змаганнях, у танцях і цим оздоровилися.
Рух – це здорово. Займайся спортом і будеш здоровий.